На варті української в Івано-Франківську вже понад 2 тижні свої ревізії проводять мовні волонтери та встигли виявити низку порушень. Серед тих, хто слідкує за дотриманням мовного законодавства, як місцеві мешканці, так і ті, хто переїхав сюди через повномасштабне вторгнення. Світлана Буртняк мешкала у місті Марганець на Дніпропетровщині, викладала українську мову у школі. На новому місці хоче продовжувати її популяризувати, тому й вступила в ряди мовних волонтерів.
Я записалася в мовні волонтери, тому що мова – це єднання. Я ходжу тут багато, відвідую заходів в різні шелтери. Це і на Галицький, і простір «Вільна», і Гончаренко центр, і шелтер на Короля Данила. То дуже приємно, що всі говорять українською мовою. Тобто всі заходи проходять українською мовою. І хочу подякувати всім відвідувачкам, які приходять. Це із Херсонської області, з Донецької області, з міста Харкова. Розумієте, вони всі намагаються і стараються говорити українською мовою. Бо я і сама записалася на курси української мови, і всім це раджу, щоб лагідно прийти розмовляти українською мовою.
А ось Тарас Лялик взявся досліджувати супермаркети. Каже, потребу у змінах зауважував ще до того, як поповнив лави мовних волонтерів.
В одному із супермаркетів виявив і цінники, і оголошення там з російськомовним таким наслоєнням. Але благо, що адміністратор, не дуже маючи бажання фігурувати в сюжеті, зразу відреагувала, і це оперативно зразу той цінник поміняли, сподіваюся, і поміняли те, що було ще там доведено. Хоча в попередній раз, як ми мали це відвідування, то ніхто не відреагував, ні охорона.
Бути небайдужими до мовного питання франківців закликає і міський голова.
Важливо, щоб наш IvanoFrankivsk залишився україномовним. Нас всіх турбує, що збільшилась кількість російської мови на вулицях Івано-Франківська, і для того, щоб якось реагувати, вийшла така ініціатива «Мовні інспектори-волонтери». Зрештою, кожен франківець може стати мовним волонтером, пропагуючи українську мову, звертаючи увагу про те, що обслуговування в магазинах, публічні виступи, етикетки, інші речі повинні бути виключно українською мовою.
Окрім інспекцій громадських закладів, мовні волонтери також популяризуватимуть курси вивчення державної мови. Охочі покращити свою українську зможуть долучатись як онлайн, так і офлайн. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.